У броварському плавальному басейні «Купава» потонув чоловік. Як це трапилося, на власні очі бачив пан Анатолій, який і надавав першу домедичну допомогу. А де в цей час були медична сестра та інструктор?
Бо вода – це дуже небезпечно. І вони пропонують здавати сюди дітей під нагляд цих інструкторів. Це нонсенс. Мені страшно віддавати дитину під нагляд таких працівників.
Броварчанин Анатолій вперше прийшов у басейн «Купава» зі своєю чотирнадцятирічною донькою двадцять восьмого квітня. Але потренуватися чоловікові так і не вдалося, адже був змушений рятувати життя іншого відвідувача.
Ми плавали на мілкій частині басейну. Коли я почув, третя доріжка була, я почув, як хтось кличе на допомогу, повернувся, побачив, як чоловік підтягнув іншого чоловіка до трапу і просив допомогти. Інструктора не було, була медсестра, я допоміг витягнути, підсадив, потім випригнув, витягнув чоловіка.
Персонал басейну помітив, що чоловікові зле тільки після того, як інші відвідувачі вже підтягнули його прямо до трапа.
Мене збентежило те, що прибіг потім інструктор пенсійного віку чи предпенсійного, і вони стояли з медсестрою, просто отак от на нього дивилися. Що робити? Може, швидку викликати? А, коли я зрозумів, що вони не знають, що робити, чи не хочуть, чи не знають, чи не вміють, я почав проводити реанімаційні дії. Закритий масаж серця, штучне дихання рот в рот. Це не допомагало, я попросив інструктора принести якийсь платочок, щоб не губив губи. А на що він мені приніс полотенце?
Не тільки інструктор, а взагалі працівники басейну, які перебувають на воді, вони всі пройшли інструктаж, навіть і директор, можна, навіть директор басейну також пройшов навчання і вміє надавати першу домедичну допомогу.
Пан Анатолій у дві тисячі чотирнадцятому році воював на сході України, тож саме завдяки цьому і має досвід надання першої домедичної допомоги. Проте жодні спроби реанімувати потерпілого чоловіка, на жаль, успіху не мали.
Приїхала швидка, я вже пішов митись, перевдягатись, бо мені там вже нема чого робити. Швидка почала проводити реанімаційні дії, після чого вони припинили це робити і констатували смерть.
Як з'ясувалося, потопельник – шістдесятивосьмирічний чоловік, який був постійним клієнтом «Купави». Керівництво басейну зазначає, що летальний випадок у фізкультурно-оздоровчому закладі чи не перший.
Причини утоплення ще треба виясняти, того що от як наразі, я ж кажу, що зараз нам потрібен представник лікарні, після м, завдяки якому ми почнемо службове розслідування. Ми не, не, ми з себе відповідальності не знімаємо. Ось, і дуже сильно, ну, пер- переймаємось, хвилюємось.
Що ж саме стало причиною смерті чоловіка в басейні, ні керівництво броварської лікарні, ні в патологоанатомічному відділенні не коментують.
Ми не даємо коментарів, тому що це називається тайна досудового слідства.
А там відкрите провадження?
Розумієте? Ну, це узнавайте в поліції.
Своєю чергою поліція вже працює над встановленням усіх обставин смертельного випадку.
двадцять восьмого квітня до поліції надійшло повідомлення від громадянина про те, що під час купання в одному із басейнів міста потонув шістдесятивосьмирічний місцевий житель. За вказаною адресою прибули працівники Броварського управління поліції Київщини та задокументували дану подію. Наразі правоохоронці встановлюють всі обставини події та відкрили кримінальне провадження.